Основний потік переселенців зі Сходу в нашому місті розпочався з червня. В цей період почали масово прибувати родини, поодинокі громадяни до Коростеня та просити допомоги в зв'язку з ситуацією, яка склалася в Україні. Біженцями з окупованих територій займалися спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Аби надати допомогу усім потерпілим, працівники центру проводили різні акції по збору продуктів харчування, необхідних речей гігієни, ліків, одягу тощо. На заклик про допомогу відгукнулося чимало коростенців, підприємств, громадських організацій.
Ми своїми зусиллями організовували акції такі благодійні. Тобто виходили до магазинів, супермаркетів. Ця акція проходила 5 разів у нашому місті. Ну, хочу сказати, що коли проходила ця акція «Допоможи переселенцю» перші рази, так люди були більш активніші. Зараз люди в основному знають уже, що працює штаб, вони відразу приносять допомогу сюди до нашого штабу. Несуть це і одяг, і продукти харчування, дитячі памперси. Дуже допомогла от останнім часом нам фармацевтична компанія «Фабрика Ельфа». Вони допомогли нам засобами особистої гігієни для переселенців. Це і мило жидке, це шампунь, дитячий шампунь, дорослий шампунь.
Є такі активісти серед жителів міста. Можете когось виділити?
<laughs> Так, дійсно, я б хотіла відмітити Острачук Тетяну, вона працює в міській поліклініці в нашому місті. Вона постійно, кожного місяця, один-два рази на місяць постійно приносить як продукти харчування, так і засоби особистої гігієни. Навіть ось на тій неділі принесла дитячі вітаміни для діток, <laughs> тому що розуміє, що зараз така пора року, що дійсно потребує дитинка вітамінів.
На сьогодні до нашого міста зі Сходу приїхала 461 особа, з них 173 дитини. З початку навчального року 49 дітей пішли до школи і 22 дитини вже відвідують дошкільні навчальні заклади. Якщо торкнутися питання житла, то, як відзначила Аліна Володимирівна, більшість переселенців їдуть до знайомих, родичів, батьків, ну а деякі знімають квартиру. Як взагалі з працевлаштуванням?
Ну, працевлаштуванням займається у нас взагалі центр зайнятості міський. Хочу сказати, що проблема, можна сказати, з працевлаштуванням, але є такі люди, от, що дійсно вони приїздять до нас і відразу знаходять собі місце робоче, то на кар'єрі, знову ж на Ельфі, на нашій фармацевтичній фабриці працевлаштувалися. Вони відразу приходять і нам повідомляють, що от вони там працевлаштувалися, наприклад. Ми допомагаємо їм також, там, перенаправляємо по наших супермаркетам. Тобто інформаційну кампанію таку серед людей ми проводимо, куди можна звернутися, до кого можна звернутися щодо працевлаштування.
Якщо проаналізувати ситуацію щодо кількості біженців з початку червня і до сьогоднішнього дня, то з міста поїхало вже 47 сімей. Але ті, хто залишився, все одно потребують допомоги. Нагадаємо, що при центрі працює штаб для переселенців, який знаходиться за адресою Крупська, 3. За більш детальною інформацією можна звернутися за телефонами 4 79 07 або 5 07 59.